Вівторок чотирнадцятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян, перш другого послання святого апостола Павла читання. Браття, боюся, що коли прийду, не застану вас такими, як хочу, та й ви не застанете мене таким, яким би хотіли, щоб не було між вами суперечок, заздрощів, гніву, сварок, обмов, нашептів, зарозумілости, безладдя. Щоб коли знову прийду, мій Бог задля вас не принизив мене, і щоб я не оплакував тих багатьох, які передніше згрішили і не покаялися у нечистоті, розпусті та в безсоромності, яких були допустилися. Оце втретє йду до вас. Кожна справа рішиться за словом двох або трьох свідків. Я вже перед тим сказав і ще раз скажу, як за другої моєї присутності, так і тепер у відсутності, як прийду знову, не щадитиму тих, які раніше згрішили, і усіх інших. Коментар. Щоб не було між вами суперечок, заздрощів, гніву, сварок, обмов, нашептів, зарозумілости, безладдя. Дорогі мої, християнам має бути притаманний мир, радість, порозуміння. І коли в наші стосунки закрадається протистояння, гнів, заздрощі, маємо бути свідомими, що це не Божий дух. Утікаємо від цього і не дозволяємо, щоб у нас зростала зарозумілість, обмова. Такий стан нашої душі свідчить, що ми далекі від християнського життя і християнського розуміння стосунків. Є дуже просте правило – дивися перше на себе, досліджувати власні вчинки й думки, а не шукати у всьому цьому вини ближнього. Стараймося засівати любов, порозуміння, прощення, доброзичливість, бути носіями того, що миле Богові.
Від Марка Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: вважайте, що чуєте, якою мірою міряєте, такою вам відміряють, та ще й причинять вам, бо хто має, тому дасться, а в того, хто не має, візьмуть і те, що має. І сказав їм: із Царством Небесним воно так, як з чоловіком, що кидає насіння в землю. Чи спить він, чи встає, чи то вночі, чи вдень, насіння та кільчиться й росте. А як, він і сам не знає. Сама від себе земля плід приносить, спершу стебельце, потім колос, а потім повну в колосі пшеницю. А коли плід доспіє, він зараз же серпом посилає, бо жнива настали. І мовив: до кого прирівняємо Царство Боже? Або у тій притчі ми його представимо? Воно немов гірчичне зерно, що коли сіється в землю, найменше від усіх насінь, що на землі, а як посіяне зійде, стає більшим від усякої городини і пускає таке велике віття, що птаство небесне може сховатися в його тіні. І багатьма такими притчами він проповідував їм слово, наскільки вони могли зрозуміти. Без притчі не говорив він їм, на самоті ж пояснював усе своїм учням. Коментар. Чи спить він, чи встає, чи вночі, чи вдень, насіння те кільчиться і росте. Дорогі мої, коли хочемо досягти чогось в матеріальному житті, усвідомлюємо, що для цього потрібно докладати чимало зусиль, старання і часу, адже просто так не можемо мати нічого. Знаємо, що людина, яка хоче придбати житло, авто або щось інше, має багато для цього потрудитися. Тому все й одразу, в одну мить у неї не з'являється, а збирається все життя. Цеглинка до цеглинки. Так само відбувається і з нашим духовним життям. Ми, звичайно, хотіли б змінити себе в одну мить, але часто забуваємо, що зміни, яких ми прагнемо, відбуваються крок за кроком. Ніхто не стає в один момент ні грішником, ні праведником.
Цей уривок з Євангелія вказує саме на те, що Царство Небесне починається з малих речей. Кожна мить нашого життя, кожен наш вчинок, кожне слово, ба навіть кожна думка – це або наближення до Бога, або віддалення. Немає в житті справ нейтральних, як ми дуже часто собі думаємо. Кожна справа, навіть, здавалося б, найменш значна, є або кроком до Господа і Царства Небесного, або кроком у протилежному напрямі. Бо хто має, тому дасться, а у того, хто не має, візьмуть і те, що має. Іноді, дорогі мої, можна почути від людей цю фразу як вираз певної скарги на несправедливість життя. Мовляв, багаті багатіють ще більше, а бідні втрачають своє останнє. Але насправді йдеться про щось інше. Саме наша здатність чути та сприймати Слово Боже робить нас спроможними почути і прийняти ще більше, а відповідно і отримати більшу Божу благодать. Бог готовий давати нам свої дари з непорівняною щедрістю. Питання лише в тім, чи ми готові їх належно прийняти. Господь у притчах про насіння і зростання каже нам, що Небесне Царство має саме в собі силу до зросту у житті християнина. Достатньо лише прийняти його, а воно вже саме виростатиме та приноситиме плід. Але таки за умови цього самого лише прийняття. Яким ґрунтом є моє серце? Чи хочу я, щоб Боже Слово в ньому вкоренилося та зростало? Про це напишіть в коментарях і на це отримаєте благословення. Також властивістю Божого Царства є його здатність починатися з чогось найменшого, а от як гірчичне насіннячко, виростаючи згодом до чогось великого та потужного, як дерево. Але це знову залежить від того, в яку саме землю воно буде посіяно. Отже, Божі дари є потужними та щедрими, але залежить від кожного з нас, наскільки ми є відкритими, щоб їх прийняти та дозволити їм собі зростати та приймати плід.
І ще раз, хто має, тому дасться, а в того, хто не має, візьмуть те, що має. Тут теж аналогію можна привести до того, що та людина, яка вічно плаче, я не маю, коли якась комусь треба допомогти, мені самому не стає. То йдеться, що і заберуть від неї те, що ніби має. Вона ж каже, що не має, то заберуть і те, що ніби має. А той, хто має, хто ділиться з ближнім, хто спішить на допомогу до тих, хто в потребі, то тому ще додасться. Що означає, хто має, тому дасться? Якщо у людини нічого нема, то що можна в неї забрати? У Євангелії від Луки є пояснення цих слів. Вважайте очі, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, заберуть і те, що йому здається, ніби має. Луки двадцять вісім, вісімнадцять. Ми часто, дорогі мої, думаємо про себе з почуттям якоїсь само, самоправедності. У нас все добре, все в порядку. А потім, коли ми прийдемо на суд Божий, виявиться, що то є всі наші думки. Я думав, що я добрий, насправді я якісь крихти зі свого столу кидав іншим, але ніколи не ділився з ними своїм хлібом. Я думав, що я гостинний, але я приймав тільки своїх друзів, і то тільки до моменту, коли вони мені надоїдали, коли мені захотілося когось іншого побачити, або просто захотілося спокійно посидіти і почитати. Ми можемо уявити, що ми нібито гостинні, дружелюбні, щедрі. Ми навіть можемо уявити, що ми мудрі і що у нас є таке знання життя, котре ми можемо щедро ділитися. А це все може бути просто ілюзією. І ось тут слід пам'ятати, що раніше, ніж прийде суд, раніше, ніж потрібно буде підводити підсумок життя, нам потрібно буде поставити питання до себе. Що в мені є реального, а що уявного? Що являється фантазією, яка є у мене, фантазією про себе, а що насправді реальне в мені. Якою бо мірою міряєте ви, такою й вам відміряють. Теж цікаво.
Що причиняє вам, що слухає, тобто в якій мірі ми уважні, в такій ми отримаємо користь. Тому хто уважно слухає, хто уважний, тому Бог дасть і нагороду велику. Хто буде наполегливим, тому і дасться нагорода. А хто не має наполегливості, від нього забереться і те, що він думає, що має. Бо через лінь у ньому згасає і та маленька іскорка, яку він мав перед тим. В молитві Господній Отче наш ми кажемо: прости нам, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Якщо ми не прощаємо, то і нам не буде прощення. Якщо ми з милосердям відносимося, то так само і над нами відбудеться суд Божий. І це важливо нам пам'ятати. Ми часто думаємо, що інші повинні приспособитися до нас, що інші повинні зробити перший крок. Як правило, дорогі мої, тому, хто винен, трудніше зробити перший крок до примирення. Той, хто правий, хто знає, що правий, може, не принижуючи себе, а й з глибини співчуття до людини, котра була зранена, підійти до неї і шукати шлях до примирення. І на кінець, просімо Бога про дар відкритості, щоб ми могли прийняти Його дари щедрою мірою, а прийнявши, дати Богові достатньо простору в своєму житті, щоб ці Його дари вільно зростали та принесли багатий плід.
Царство Бога приходить у наше життя настільки, наскільки ми дозволяємо йому увійти. Ісус каже нам поставитися уважно до Слова Бога, яке ми слухаємо. Ця проста істина завжди діє практично у нашому житті, причому у різних сферах. Чим більше ми присвячуємо себе чомусь, тим більше нам буде відміряно. А якщо не присвячуємо, то і відбирається й те, що мали. І у Біблії добрий приклад цього слова. Він у четвертій книзі Царства, розділ тринадцятий. Коли пророк Єлисей став зовсім старим і захворів на хворобу, то до нього прийшов ізраїльський цар Йоас і плакав над ним. Тоді Єлисей сказав йому: бери лук і стріли, і стріляй у вікно на схід. Це визволення від Господа і стріла визволення проти Сирії, і ти вразиш сиріян Афеці до кінця.
Йоас вистрілив, а потім подумав: справа зроблена. Але Єлисей сказав знову взяти в руки стріли та бити ними об підлогу. Цар Йоас вдарив тричі. На це Єлисей розгнівався, що той так мало бив, і сказав: якби ти вдарив п'ять або шість раз, то повністю би побив сиріян, а так тільки три рази. Не будемо розслаблятися і не будемо задоволені тим, що вже маємо. Адже Бог хоче нам дати більше, бажатимемо більше, будемо відміряти більшою мірою, і Бог дасть більше. Чим більше ми укладаємо у своє, своє життя у Боже Царство, тим більше воно відкриється нам. Божі откровення, Божі благословення, особисті стосунки з Богом, розуміння та виконання Його волі рясно прийдуть в наше життя. Учні Ісуса йшли за Ним і мали якусь віру. Її не було видно в звичайних ситуаціях, як зазвичай ми не можемо бачити чиюсь віру, але час та несподіванки виявляють, що там за віра у наших серцях. Одні і самі люди слухають одні ті самі проповіді на богослуження. Ти не знаєш, людина, яка прийшла на богослуження, слухає уважно або просто сидить. Але той, хто має правильне відношення до слів Ісуса, через деякий час покаже гарний плід. А просто сидів – ні. Хто має, тому примножиться. Хто не мав, загубить. І тому також усе стане очевидним. Давайте пригадаємо собі. І сказав, Царство Боже подібне до того, якщо людина кине насіння в землю і спить, і встає і вночі, і вдень, і як насіння сходить і росте, не знає він, бо земля сама по собі виробляє спершу зелень, потім колос, потім повне зерно в колосі. Коли ж дозріє плід, негайно посилає серп, бо настане жнива. І сказав, до кого уподібнимо Царство Боже? Чи якою притчею зобразимо його? Воно, як зерно гірчичне, яке, коли сіється в землю, є найменше насіння на землі. А коли посіяно, сходить, стає з найбільших злаків, пускає великі гілки, так що під тінню його можуть ховатися птахи небесні. Та як зростає царство Бога в серці людини, також не видно відразу. Але Бог росте, а ми можемо побачити великий плід і великі зміни. Господь каже, що Його слово не повертається до нього марно, але робить те, на що Він його послав. У нас зростає царство Бога, яке через, через когось Бог посіяв. Тепер Бог поставив у нас сіяти Боже царство інших людей.
Але вирощує його Бог. Ми повинні довіряти Богові і не сумувати, знаючи, що наша праця не марна перед Господом. Царство Божого починається з маленького зернятка, яке важко помітити. Зернятко гірчичного дерева навіть менше, ніж макове зернятко. Але варто його посіяти, як з нього виростає дерево, у гілках якого можуть сховатися птахи. Учні Ісуса тільки пішли за Ним, і важко було чекати в них великих змін і геройства. Через притчі про насіння ми бачимо, що потрібен час, і Бог ростить у нас віру та плоди царства. У цій притчі Ісус говорить про характер дії Божого царства. Воно починається із зернятка, слова Бога, яке кинуте в серце людини. Спочатку нічого не видно, як воно росте всередині. Часто ми довгий час не помічаємо жодної зміни в людині і хочеться зневіритися. Але воно росте, і одного разу зійде паросток віри, який стане колосом, який свого часу принесе плід. Крім того, важливо знати, що те, що зараз виглядає таким малим, якось може дати великий плід. Церква Ісуса народилася з невеликої групи людей. Ісус та Його учні – це були прості люди, які нічим не відділялися. Вони жили в провінції, мало кому відомої Юдеї, але Ісус посіяв у їхніх серцях насіння царства. І вони якось мали стати людьми, які вплинули на увесь світ. І це справді так стало. Їхня віра вплинула на всі народи. Вона змінила культуру цілих народів. І зараз третина світу називає себе християнами. Так із маленького, майже непомітного зернятка виросло ціле дерево. Ісус якось сказав: «Царство Боже всередині вас». Це означає, що цей величезний потенціал усередині, усередині кожного з нас. Апостол Павло молився за віруючих, щоб ми пізнали, як безмірно велич могутності Його в нас, віруючих за дію державної сили Його. Кожен з нас, хто слухає, може стати великим деревом, якщо ми матимемо правильне ставлення до слів Ісуса та до Його царства. Відбираючи хористів, диригент просить назвати ноти прослуханого акорду. Три, чотири, п'ять нот прозвучали разом. Чи зумієте ви відрізнити одну від іншої і проспівати кожну по черзі? Непросте завдання, здається. Щось подібне відбувається і при слуханні Ісусових притч. Усім доступний поверхневий шар розповіді. У даному випадку Ми легко уявляємо собі, як маленьке зерно поволі проростає і перетворюється на величезний кошик. Але чи зуміємо ми розібрати цей стрункий акорд по нотах? Першим слухачам Ісуса теж припало нелегко. Не випадково апостол Марко каже, що учням він усе розтлумачив наодинці. Ми вже переконалися, що Ісус зашифрував свої повідомлення не просто так, а через те, що його вибухонебезпечну звістку неможливо було передати іншим способом. Перша нота – слова про спасіння, яке проростає таємно. Такий простий, безневинний на вигляд приклад. Росте собі зернятко, творить непомітно свою природну роботу у надрах землі. І виходить стебло, а там і колос, і набрякає зерно в колосі, а потім збір урожаю. Усе просто і звично. Але розберемо дві ноти, що приєдналися до цього акорду. Вони надають йому дуже своєрідний, навіть небезпечний колорит. Почнемо з кінця. Він посилає серпа, бо настали жнива. Це цитата з книги пророка Йоїла чотири тринадцять. Вона стоїть наприкінці короткого тексту про прийдешній день Господній, про той час, коли після усіх катастроф, що обрушилися на народ Божий, Бог відновить його, виллє на людей дух свій і збере жнива суду серед навколишніх народів. Багато Ісусових сучасників леліяли мрію саме про такий день Господній. А Ісус скаже їм, що обіцяний Богом час настане, але буде не таким, як вони чекали. Це не буде виправданням Ізраїлю і засудженням усіх інших. Коли настане суд, усе станеться по-іншому. І суд станеться незабаром. Друга нота, що допомагає нам усвідомити зрушення значення в цьому, здавалося, безневинному образі. Це опис того, як насіння починає дозрівати і проростати. За словами Ісуса, землероб лягає спати і встає, і знову лягає і встає, так день за днем, але не знає, як росте під землею його зерно. Насправді, насіння робить те ж саме. Воно спить у землі, а потім пробуджується. Так триває Боже творіння вночі й день, у пору посіву і в пору збору врожаю, цикли дня і ночі і зміна сезонів. Усе повторюється встановленому Богом порядку. Дивися Буття один, чотири, тринадцять, вісім, двадцять два. Але що це означає у перспективі царства, що настає? Відповідь. Зерно покладене в землю і проростає з неї. Дієслово встає, повстає, регулярно використовується у зв'язку з воскресінням. А воскресіння на тій стадії юдаїзму означало не індивідуальне життя після смерті, а немислимий акт, яким Бог відновить минуле щастя Ізраїлю і оживить навіть древніх святих, щоб ті розділили з нащадками нові благословення. Отже, перша притча натякає, хоча служіння Ісуса у Галилеї на вигляд не схоже на настання царства, на яке чекав народ, насправді починається сівба давно обіцяних і довгожданих жнив Божих. Ніхто не побачить, як проростає з цього насіння обіцяний Богом колос, але колос, колос виросте і час жнив настане. Нас також застерігають незначний на вигляд початок служіння Ісуса в Галилеї – це початок великої Божої дії. І взагалі не слід нехтувати незначним на вигляд початком. Навіть сьогодні, коли двоє чи троє однодумців збираються, щоб помолитися разом, це може стати початком якоїсь важливої ініціативи, що входить в Божий план. У другій притчі звучить кілька нот, що надають їй особливе значення. По-перше, ми чуємо питання, задане Ісусом, до чого прирівняємо Царство Боже, або в якій притчі представимо Його. Одному з найзнаменитіших біблійних текстів, у сороковому розділі книга пророка Ісаї, пророк ставить таке ж питання стосовно Бога. І до кого уподобити Бога, і подобу, яку ви поставите поруч із ним. Ісаї сорок вісімнадцять. В Євангелії це не випадковий відгон. Йдеться про нове розуміння Бога Творця, який явився врятувати свій народ, відновити Ізраїль після віків запустіння. Ізраїль не сміє вважати свого Бога безсилим, подібним язичницьким ідолам, які багато що обіцяють, а зробити не можуть. Нікому в Галилеї не слід було бурчати, дивлячись на Ісуса у колі місцевих жителів. Як це може стати початком Божого царства? Гірчичне зерно спочатку найменше з усіх, але проростає у великий куш. Так Ісус ілюструє Божий спосіб здійснювання первинний задум, так поволі зростає царство. І воно стане великим, як обіцяно Писанням. Інший відгомін, інша нота прозвучить наприкінці притчі. Віття пускає велике таке, що кубит, кублитись може в тіні його птаство небесне. Езекіїл і Даниїл користувалися цим образом великого царства, яке росте подібно до дерева і усіх вкриває своїми гілками. Езекіїла сімнадцять, двадцять три, тридцять один, шість, Даниїла чотири, одинадцять, двадцять. Не бійтеся, каже Ісус, пам'ятайте, хто ваш Бог, і що Він вам обіцяв. І ви зрозумієте, що малий початок відкриває Царство Боже. Це царство, з яким часом укриє своїм покровом увесь світ.
Ісусові притчі слухачі пам'ятали Писання краще, ніж більшість з нас. Вони розрізняли ноти в цих акордах і поступово починали прозрівати. Нам, що слухаємо Ісусові притчі в абсолютно іншому світі, треба замислитися над тим, що вимагається від нас, щоб ми стали співробітниками і провісниками царства в наш час. Як надана нове звучанням цим акордам, щоб люди прислухалися і почали розрізняти ноти, щоб вони приєдналися до хору. Як надати це нове звучання? Напишіть про це у коментарях. А я уділю вам благословення, а також під першим коментарем є благословення, а ви напишіть імена. Слава Ісусу Христу!